Незважаючи на те, що зараз перебуваю у відпустці, отримую також багато звернень від потенційних клієнтів щодо того, що робити, якщо вже бойова повістка, а я маю право на відстрочку, явка по бойовій повістці на кінець липня, я хочу оформити відстрочку, хочу оформити її, щоб вона в мене була вже до кінця цього тижня. Я звертаю вашу увагу, що адвокат вам відстрочку не оформлює. Адвокат може допомогти у складанні заяви, у перевірці документів, чи всі документи у вас є, чи не всі. А якщо чогось немає, то, можливо, треба ще дозбирати, можливо, треба подавати якісь адвокатські запити, залежно від ситуації. Але від адвоката не залежить швидкість розгляду комісією ТЦК документів на надання вам відстрочки, про оформлення вам відстрочки. Я звертаю на це вашу увагу. Тому не затягуйте. Якщо у вас є таке право, скористайтеся ним, реалізуйте його, щоб в подальшому не було проблем і не було пізно.